Переважно, от я знову ж таки наголошую, прифронтові населені пункти, які розташовані в 10-20 кілометровій на цій території від лінії ведення активних бойових дій. І тому руйнування ми фіксуємо щодоби від 10 до 20 зруйнованих об'єктів.
Працював таксистом і коригував російські удари. У Дніпрі СБУ затримала ще одного російського агента. Це 38-річний місцевий житель. Він об'їжджав місто та його околиці на власному легковику під виглядом таксі. Водночас фіксував місця з найбільшим зосередженням авто та особового складу українських військ. Затримали зловмисника на гарячому, коли знімав периметр військового об'єкта на камеру свого телефона. Тепер він під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Країни-учасниці формату «Рамштайн» зустрінуться 4 червня у Брюсселі для обговорення подальшої допомоги Києву. Про це повідомили в прес-службі Альянсу. Скличуть його Велика Британія та Німеччина. Я нагадаю, контактна група об'єднує десятки держав, які регулярно координують військову допомогу Україні. Формат створили у квітні 2022-го за ініціативи США, а перша зустріч відбулася на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Звідси й неофіційна назва. На засіданнях обговорюють постачання зброї, вишкіл українських військових, технічну підтримку та стратегічні потреби ЗСУ. Це буде вже 28-ме засідання групи. Попереднє відбулося 11 квітня у Брюсселі. За його результатами оголосили про нові пакети військової допомоги та створення ще однієї коаліції на підтримку України. Ознайомитися із понад 200 нових музейних експонатів відтепер можуть відвідувачі столичного музею війни. 225-й окремий штурмовий полк ЗСУ передав до його фондової колекції особисті трофеї, здобуті в боях за Україну. Усі подробиці ми дізнаємося від нашого кореспондента Євгена Бригара. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Євгене, вітаю. Тож, власне, що це за експонати?
Вітаю, Олександре. Від сьогодні фондова колекція музею поповнилася новими артефактами російсько-української війни, такими як уламки російських безпілотників, персональна зброя російських загарбників, їхній одяг, шеврони, нагрудні знаки і навіть нагороди. Чесно кажучи, експонати не найприємніші і можуть навіть викликати злість, гнів і біль, враховуючи, хто був власником усіх цих артефактів і проти кого була направлена їхня зброя. Але, власне, найбільша цінність цих експонатів у тому, що усі вони були здобуті українськими військовослужбовцями під час запеклих боїв за кожен клаптик української землі. Конкретно ці трофеї – це здобутки 225-го окремого штурмового полку Збройних сил України. А передав музею їх особисто командир цього полку, герой України майор Олег Ширяєв. Що він каже про цю колекцію, пропоную послухати.
Це вперше, коли ми передаємо артефакти і те, що ми назбирали за період повномасштабної війни. І ну, все це збирати почали так хаотично, просто постійно підрозділи розвідки, штурмові підрозділи 225-го після роботи завжди підтверджували свою роботу тим, що приносили так звані в лапках скальпи противника, да, але скальпи виражалися в документах, в шевронах і так далі. Тобто завжди є підтвердження, значить, є робота, є просування.
Під час передачі артефактів Олег Ширяєв та його побратими особисто спілкувалися із відвідувачами і розповідали про історію того чи іншого артефакту. І без перебільшень за здобутком кожного з цих трофеїв стоїть героїчний подвиг.